Значить, є в нас таке завдання. Я з таким, якщо чесно, вперше стикаюся. Вбудована пральна машина. Чи хтось таке робив раніше? Ще до кінця невідомо, але на зараз ситуація така, що габарит цієї тумби, цієї пральної машини 600 мм, і на неї навішується фасад. Тобто тут є вже заготовлені отвори, може бути лівостороння, правостороння, це зрозуміло. І саме головне питання, яке мене і цікавило, це як взагалі їх і кріпить сюди цей фасад. Виявляється, що в комплекті, звісно ж, логічно це було б і припустити. Нормальні постачальники комплектують от такими незвичайними петлями. Відповідно, я так розумію, що в самому фасаді потрібно сверління під звичайну петлю, ну і все це буде кріпитися до самої машинки. Я так розумію, що дверка буде відкриватися окремо, а цей люк відкриватися буде окремо. Питання лише, як у цій вбудованій техніці провітрювати, ну, я знаю, я так роблю особисто вдома, як провітрювати цю пральну машинку, тобто фасад буде відкритий чи як? Але суть така, що у нас от оцей пенал, який знаходиться над стиральною, він навісний. Тобто ми між секційними стяжками скріпили між двома пеналами цей пенал, і тут залишається, ну, коротше, пенал без ніжок, грубо кажучи, для того, щоб міг працювати сам фасад. Як це буде в подальшому, можливо, ще які підводні камні, тут ми ще з цим розберемося, навісимо, потім дорозкажу, як все це сталося.